Геополітика в переважній більшості відіграє вирішальну роль у становленні режимів та протіканні революційних подій. Не винятком стали й українські землі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Завершення Першої світової війни змінило хід українських національно-визвольних змагань.
О-ля-ля! Польщі заплатять за все французами. Уй. У повітрі відчувається дух перемоги.
Я-я, Німеччина зер капітулюрен. Цього разу.
Гетьман залишився без підтримки, цим треба скористатися. Настав час виступити проти злочинного режиму.
Треба створити тимчасовий орган, який буде керувати повстанням проти гетьмана.
І треба повернути Українську Народну Республіку.
Так то воно так. Хай новостворений орган називається Директорія Української Народної Республіки.
Ну, а тоді її склад – це наше шановне панство, але нам треба обрати голову. Я пропоную пана Винниченка. Поразка у війні австро-німецького блоку не залишає мені шансів. Союзи з небільшовицькими колами Росії укласти не вдалося. В принципі, це зрозуміло, адже Антанта вийшла переможницею. Залишається, залишається лише поступитися владою і укритися в Німеччині. До влади в Києві приходить Директорія Української Народної Республіки. Але отримати владу не вдається, адже на неї претендують більшовики, білогвардійці, отаманівський рух. Але це вже інша історія.